Всіх вітаю! Сьогодні трошки хочу поговорити про антиаритмічну терапію, а конкретно хочу поговорити про такий препарат, як флекаїнід. В мене дуже багато відео записано на тему лікування фібриляції передсердь, але саме цей препарат не увійшов до відео, тому що він з'явився в Україні дещо пізніше. Тому сьогодні хочу виправити цю помилку і розказати насправді про цей чудовий антиаритмічний препарат, яким я користуюсь все частіше і частіше в своїй практиці. Чому флекаїнід? Насправді препарат досить давно взагалі ну, скажімо, в обіході лікарів, да? Але ж в Україні він дійсно пізніше з'явився. Чому він дуже ефективний? Насправді ми його любимо за те, що він використовується і як препарат швидкої допомоги, і як препарат для утримання ритму при фібриляції передсердь. Його звичайні дози, дозування, середнє дозування – це 200 мг на добу для утримання ритму, 100 ранок, 100 на вечір. Якщо ж це пароксизм фібриляції передсердь, то ми можемо використовувати, ну, в середньому 200-400 мг одноразово. І він досить швидко може нормалізувати ритм, і тому використовуємо дуже довго. В плані побічних ефектів, як і у всіх інших антиаритмічних препаратів, передусім це можуть бути атріовентрикулярні блокади, це можуть бути брадикардія, тобто зниження частоти серцевих скорочень, це можуть бути, наприклад, наявність інших порушень ритму. Я хочу нагадати, що всі антиаритмічні препарати, на жаль, вони можуть бути проаритмогенними, тому самостійне вживання без призначення лікаря, воно протипоказано. Для того, щоб не мати побічних ефектів, пов'язаних з антиаритміками, перше, що ви повинні зробити, це, звичайно, з'явитись на повторний огляд. Тобто, наприклад, якщо вам призначений новий препарат, це повинно бути там через 10, наприклад, днів ви повинні зробити кардіограму. Через місяць ви повинні зробити холтерівське добове моніторування ЕКГ. Це для того, щоб не пропустити якісь побічні реакції, пов'язані з препаратом. Тому що якщо у вас є будь-який вид аритмій, ви ніколи симптоматично не зможете відрізнити, чи то фібриляція передсердь, чи то, наприклад, екстрасистолічна аритмія, бо вони можуть зовсім однаково проявлятись фізично. Це можуть бути шлуночкове порушення ритму і так далі. Але абсолютно точно можна сказати, що ці порушення ритму, які є життєзагрозливими, вони симптоматично, чим вони можуть відрізнятись, це дійсно погіршення, різке погіршення стану. Наприклад, якщо аритмія супроводжується різким запамороченням чи навіть втратою свідомості, то це дійсно буде говорити про те, що ця аритмія життєзагрозлива. Тому в будь-якому випадку всі препарати, які вам призначаються, антиаритмічні препарати, вони дійсно повинні бути під лікарським контролем. І не може бути так, що вам призначено препарат, ви його приймаєте роками і не з'являєтесь до лікаря на повторні візити. Що стосується ще флекаїніду, ну, хочу сказати, що іноді ми його комбінуємо разом з бета-блокаторами, якщо у людини, в принципі, висока частота серцевих скорочень, або якщо є привід для бета-блокаторів у вигляді наявності ішемічної хвороби серця або перенесеного інфаркту, наприклад, або стенокардії, тобто, крім порушень ритму, є ще привід для призначення бета-блокаторів, наприклад. І така комбінація, вона виправдана і дійсно ми часто її користуємось. Але якщо це суто порушення ритму без якихось інших ускладнень, то бажано, щоб чим менше антиаритмічних препаратів, тим краще. Тому ми зупиняємося дійсно тільки на прийомі флекаїніда. Сказати, що його не можна з якимись препаратами приймати, наприклад, із статинами, да, чи там препаратами від тиску, так сказати не можна, це все разом комбінується. Що б я, наприклад, чим би я не могла комбінувати, це з такими антиаритмиками іншими, як, наприклад, етацизин чи пропафенон. Да? Тобто цього не робиться, ми можемо його комбінувати суто з бета-блокаторами. Ну і нагадаю тим людям, хто лікує фібриляцію передсердь, що крім лікування саме аритмії, ще потрібно все ж таки профілактувати тромботичні події, тобто паралельно приймати антикоагулянти, наприклад, це може бути ривароксабан чи едоксабан, наприклад, ну, або інші, але приймати для того, щоб убезпечитись від інсульту, передусім від інсульту, бо це найчастіше ускладнення, яке супроводжує людину з фібриляцією передсердь.
І третє, що повинно бути, це приймати статини, тому що найбільш часта причина того, що розвивається фібриляція передсердь, це, звичайно, гіпертонічна хвороба і ішемічна хвороба серця. Да? Тому якщо ми кажемо про ішемічну хворобу, це статини, якщо ми кажемо про гіпертонічну хворобу, це препарати від артеріального тиску. До речі, от, подумайте, ті, хто страждає на фібриляцію передсердь, що провокує ваші напади фібриляції. Думаю, що якщо ви так згадаєте свої якісь ситуації життєві, то дуже часто насправді провокують гіпертонічні кризи. Тому якщо підвищується тиск, дуже часті ці кризи, то буде і час частіше відбуватись пароксизму фібриляції передсердь. Тому дуже важливо для лікування цього захворювання підібрати правильно препарати від тиску. Так, ну, <laughs> насправді так коротко я розказала про флекаїнід. Ну, я надіюсь, нічого такого складного, важкого не буде для вас. Основний мій посил, що цей препарат повинен, звичайно, як і всі антиаритмічні препарати серйозні, прийматись під контролем вашого лікаря. Будьте щасливі, здорові, підписуйтесь на мій канал і, будь ласка, ставте лайки. В коментарях під відео чекаю ваших питань.